Всіх вітаю на своєму каналі, продовжую тему нашого ремонту. Розкажу вам сьогодні про нашу кімнату. На початку в цьому приміщенні була вітальня, темний інтер'єр з минулого, червоно-коричневі килими на стіні, на підлозі, а також велика шафа-стінка, теж темного кольору, яка займала майже все приміщення. Все це ми прибрали.
Чоловік знімає штори, навколо дуже брудно, безлад, початок ремонту. Будемо прибирати стару гіпсову стяжку. Згадую телепередачу «Квартирне питання», де все охайно, швидко прибирається. Насправді за кадром дуже багато роботи і показувати це не дуже естетично. Але я покажу. Все робимо своїми руками, тож як є, все по-справжньому. Показую вже готову нову стяжку, робила її по тому ж самому способу, як і в попередніх кімнатах. Ось так виглядав коридор та старі двері. Одночасно з підлогою робилася міжкімнатна перегородка, трохи стінки з газоблоку вже поставили. До речі, в попередньому відео забула показати, ми ще додатково вирівнювали підлогу сумішю нівелір чи рідкі маячки. Гумових чобіт не було, тому придумав чоловік такі капці, дошка та металеві куточки. Готуємо велике цеберко. Купили такий валик для видалення бульбашок. Має такі цікаві голочки. Наша суміш нівелір. Засипаємо суміш у цеберко. Розмішуємо нівелір, щоб не було грудочок, та виливаємо на підлогу. Розподіляємо валиком та шпателями. Спробувала і я порозмішувати суміш, але це важка робота, тому чисто для тесту.
Покажу вам удосконалену версію капців, причепили тримачі, щоб вони не спадали з ніг. Взагалі ходити в них незручно, тому купляйте кращі чоботи. Підлога залита, треба чекати, поки висохне. Продовжуємо будувати перегородку. Пенобетон дуже легкий в роботі. Для нього теж є спеціальний клей. Все просто, готова суміш розводиться водою і намащується між цеглинами. Прибрали двері, стоять, чекають своєї черги. Підлогу накрили плівкою, щоб не бруднилася. По ходу роботи робляться канавки для комунікацій, розетки, вимикачі. Ось там вже встановлена розподільна коробка, закріплені маячки. Зараз стіну прогрунтуємо та можна шпаклювати. Покажу з цього ракурсу. На стелі потрібно теж закрити отвори, там буде інше освітлення. Ось так виглядає вирівняна підлога. Далі вже просто вкладали кахель. Переміщуємося до нашої кімнати. Отакий тут куточок, утворилася ніша. Тут бачите канавки під розетки. В цю нішу ми, до речі, багато всього складали, навіть за час ремонту, як це місце для зберігання, вона дуже допомогла. На цій стіні планується телевізор, зробили отвори під розетки. Далі ще одна розподільна коробка. На іншій стіні отвори під бра та розетки. Напевно, самий брудний етап – це прорізати вертикальні канавки під дроти. Штроборізу в нас не було, тому все робиться болгаркою. Всі меблі, які знаходилися на цей момент у кімнаті, ми накрили плівкою.
Розкажу вам цікаву історію про стелю у цій кімнаті. У кутку була велика жовта пляма, утворилася вона тому, що сусіди зверху декілька разів затоплювали. Я так думаю, що це поіржавіла арматура всередині. Потім це місце постійно заклеювали шпалерами, ця пляма проявлялася знову і знову. А що ми зробили? Ми прибрали старі шпалери, під ними виявилося крейдове білило, ми його щистили, потім прогрунтували все добре і пофарбували двома шарами якісної фарби. І що я вам скажу, ця пляма більше не проявлялася.
Дуже важко знімаються старі шпалери, під ними декілька шарів, чи то шпалер старих, чи то папір якийсь, незрозуміло. Стіна очищена, нам поставили новий радіатор. Нарешті винесли всі речі з кімнати, будемо класти лінолеум. Зробила ось такий шаблон з картону для того, щоб перенести його на лінолеум, і ці місця біля дверей добре співпадали. Вздовж стіни ось так поклали, приміряли і отвір під трубу опалення. Протилежна сторона навколо ніші та стіни з дверима. Як же я люблю, коли багато місця, але скоро тут знову буде безлад. Поставили поки в нішу двері від нашої кімнати. Оскільки линолеум без підложки, він тоненький, ми взяли спеціальний клей. Наноситься на підлогу шпателем. І далі ми просто його розкатуємо зі сторони вікна і потім біля дверей. Далі пішла в хід акрилова штукатурка. Найприємніший етап – це вже оздоблення. Купили в Епіцентрі таку плитку, рельєф імітує дерево. Будемо робити вертикальні лінії колони.
Намічаємо лінії, муркотить наш контролер якості, міряємо довжину, зайве відрізаємо. Грунтуємо як і стіну, так і гіпсову плитку. Наносимо клей, приклеїмо плитку, колони готові. Тепер черга плінтуса. Зараз будемо клеїти шпалери. Вінілові шпалери, вони важкенькі і довжина в них 1 метр, тому клей наноситься на стіну, а потім клеяться ж самі шпалери. Ось такий результат. Потім простір між колонами ми заповнимо гіпсовою плиткою.
Далі дивимося, скільки плиток потрібно на один ряд. Вкладаємо плитку зі здвигом на половину. На протилежній стіні клеїмо шпалери між колонами. Ширина одного ряду 55 см, тобто 165 см між колонами. Чоловік штукатурить нішу, бо під світлі шпалери потрібно, щоб була світла основа. Цікаво вирішили оформити кут, використовуємо для оздоблення гіпсову плитку, але бежевого кольору. І всередину вклеїли теж шпалери з сакурою. Вийшла така собі картина. Приїхала посилка з Епіцентру. Тут у нас світильники на стіні. Також багато різних кріплень для карнизу. Клей для вінілових шпалер, а також розпакуємо люстру.
Все гарно запаковано, кожний плафон у окремій коробці. А також відкриємо настільні світильники. Вони такого ж самого дизайну, як сама люстра. Стіна навколо вікна теж оформлена бежевою плиткою. Справжньою проблемою було вимити вікно від залишків скотчу. Вікна були встановлені більш як 10 років тому, а скотч не знятий. Типу, не чекайте, щоб не забруднити раму, насправді ця стрічка з часом псується і псує поверхню, на яку була наклеєна. Ще одна проблема – це стара шпаклівка, намазана на фарбу. Якщо постукати, чутно пустоту. Також ще одна причина одразу знімати захисну плівку після встановлення вікон – це дефекти, які не видно, але вони можуть бути під наклейками. Претензії пред'явити вже нікому, а дірка є. Тут я ґрунтую відкоси, хотіла приклеїти гіпсову плитку, таку ж саму, як і на кухні, але шпаклівка стала відходити і під нею виявилася фарба. Цю фарбу потрібно зняти і тільки потім наклеювати плитку. Далі ще ремонтували камін, щось відпало само, щось прийшлося відпилювати якось цю збоку.
Оформила ось цю частину шпаклівкою, зробила ось такий цікавий ефект, рельєф, такі собі тріщинки, вм'ятинки. Тут смужки зробила, ну, як продовження цих плиточок. Ну, думаю, коли висохне, ми пофарбуємо, буде цікавий ефект, цікавий рельєф, доповнення нашої камінної композиції. А далі ми готувалися до Нового року.
Дякую, що подивилися це відео до кінця. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Побачимося у наступних відео. До побачення!